Вітаю вас! В ефірі передача «Один на один». Сьогодні наша розмова відбувається напередодні Великого християнського свята Різдва Христового. Тому у цей святвечір ми поговоримо про речі духовні. А тому ми запросили до нас у студію архієпископа Рівненської і Острозької Української православної церкви Київського патріархату владику Іларіона. Слава Богу вам!
Слава навіки! Христос народжується.
Славімо Його!
Так вже можна говорити.
Вже можна говорити, так? Ну, оскільки наша розмова відбувається у святвечір, це є особливий вечір. Я хотіла би вас запитати, чим він, власне, особливий? Що повинен зробити християнин, аби відчути особливість цього вечора? Як він повинен провести, власне, в цей вечір?
В першу чергу, я думаю, християнин, який знає, що саме головне – це молитва, то і цей вечір має починатися з молитви. Як правило, в багатьох родинах вся родина спочатку йде в церкву. Це залежить вже від місцевості, чи це на сільській парафії, чи це у місті. Якщо зранку відбувається богослужіння, обов'язково родина бере участь у богослужінні, а потім вечором всі готуються до святкової вечері. Чи буває так, що богослужіння звершується вечором, як от сьогодні, коли звершується особлива служба, яка називається Велике Повечір'я, де співаються особливі перші піснеспіви різдвяні, і вже після вечірньої служби, хоч зірка вечірня вже давно зійшла, але після богослужіння всі приходимо по домівках і починаємо звершувати нашу святкову різдвяну вечерю. Тому всім щиро би радив, щоб так і надалі було, щоб ми починали з молитви, а вже потім дотримувалися всіх наших святих українських традицій. Пробували кутю, дякували Богу, згадували в першу чергу живих, згадували своїх померлих, тому що це таке загальне свято для всіх. Ну і, звичайно, вже так повністю готувалися до завтрашнього великого свята Різдва Христового.
Звичайно, Різдво – це свято родинне, ми про це поговоримо. Власне, ви сказали за кутю. Кутя, звичайно, має бути на святковому столі. Я думаю, що сьогодні вона в господинь теж стоїть. От кутя, що вона символізує?
Ну, в першу чергу мушу відмітити, що кутя в церковній традиції символізує пісну їжу. І так як сьогоднішній вечір ще пісний, тому в першу чергу це є символом того, що от перед такою великою подією ми, якби завершуючи час посту, робимо такий акцент на тому, що головною стравою пісною якраз є кутя. Кутя – це, як правило, пшениця або рис, який вариться на воді, додається мед, такі, ну, кожна господиня по-своєму. В першу чергу це цей символ. Ну, для нас усіх кутя це також стала символом початку Великого свята Різдва Христового. Тому тут вже залежить від кожного, хто як сприймає. Але в першу чергу це якраз є сама головна пісна страва.
Вибачте за такі деталі, рис і пшениця – це в залежності від місцевості?
В залежності від місцевості, як правило, переважно всі роблять з пшениці.
Так.
Воно, якби по ідеї, так має бути, але, наприклад, як ми знаємо, зараз із таким розповсюдженням, широким розповсюдженням християнства, православ'я, інших конфесій, дуже багато людей приходить до віри, до храму, до церкви. Дехто, можливо, в цьому році вперше буде споживати кутю. Хто знає, як це робити, кому це передалося від... Одна господиня прийняла від матері, від бабці, від прабабці, а дехто, можливо, вперше буде готувати. Тому, якщо чесно, не так має значення, з чого саме буде кутя, має значення, щоб це було з молитвою, щоб коли всі сядуть до столу, щоб спочатку помолилися, подякували Богу і попросили благословення на добрий початок Різдвяних свят.
Що? Я думаю, що і тих 12 страв, про які всюди говорять і пишуть, вони теж не обов'язковими є. Чи обов'язково?
Так, це є традиція, але не обов'язкова. Якщо, наприклад, одна людина може зготувати і дозволити собі 12 страв пісних, то, можливо, є люди, які не можуть собі дозволити.
Дозволити собі.
І не може бути так, що ті, в яких є ці 12 страв, вони повноцінно зустрічають Різдво, а ті, в кого нема, то вони в чомусь ущерблені. Тому так, ну, я би не радив так думати, а хто наскільки може собі дозволити, хай дякує Богові.
Ну що ж, дійсно, що завтра ми святкуватимемо Різдво Христове, так, православні східного обряду. Це є одне з найурочистіших свят в церковному календарі.
Коли і ким, власне, було встановлено от святкування Різдва? Власне, ми ж святкуємо не саму дату, так? Ми святкуємо подію.
Так, ми святкуємо подію. Сама подія була встановлена, як і всі великі дванадесяті свята, самим Господом нашим Ісусом Христом, тому що почала святкуватися ще першими християнами одразу після народження Христа, а загального поширення, звичайно, це свято вже набуло, коли християнство в часи Візантійської імперії стало державною релігією. Особливо, коли відбулося таке прийняття Міланського едикту в 313 році, і вже з 325 року християнство вважалося офіційною релігією того стародавнього світу, і з розвитком богослів'я, з розвитком церковної традиції, власне, і були сформовані не тільки канон свята Різдва Христового, але і всі дванадесяті свята, які ми сьогодні святкуємо.
Ну, Різдво, як я сказала, найурочистіше, одне з найурочистіших свят, і від нього ми ведемо, власне, літочислення, веде весь християнський світ. Що ви можете сказати про особливість богослужбової відправи, власне, от, Різдво святкується 3 дні. Чому і яким чином церква буде пошановувати?
Найперше мушу відмітити, що така добра, благочестива традиція є такою доброю в першу чергу в нас, в Україні, в Росії, у слов'янських народів, тому що ми дуже урочисто святкуємо всі три свята підряд і називаємо їх лагідно різдвяними. Хоча 7 січня ми святкуємо безпосередньо Різдво Христове, 8 січня ми святкуємо Собор Пресвятої Богородиці, вшановуємо по-особливо Божу Матір, тому що саме вона стала причиною народження Христа. І в третій день церква урочисто вшановує пам'ять святого першомученика архідіакона Стефана. І якби поєднуючись в 3 дні ці свята, ми тому так урочисто називаємо різдвяними. Але в кожній православній церкві чи в інших конфесіях є свої певні такі особливі підходи. Але ми зараз говоримо про нашу українську традицію. Ми дякуємо Богові, що вона так сформувалася, бо саме через це ми маємо можливість аж цілих 3 дні прославляти народженого Бога, відзначати в першу чергу це значення в плані спасіння особистого і спасіння загального, тому що якби не було народження Христа, ми до сих пір перебували би під тягарем старозавітнього закону. І тільки завдяки народженню Христа усі люди без виключення, чи віруючи, чи не віруючи, чи хтось знає про цю подію, чи ще не знає, всі ми маємо можливість спасатися. І першими дверима, я мушу згадати сьогодні про це, до спасіння це якраз є таїнство хрещення і миропомазання. Ось, це якби вводини будь-якої особистості в початкове, повноцінне християнське життя. А по суті, це є вхід у великий духовний світ, у Царство Небесне, в яке обов'язково ми всі попадемо. Тільки одні попадуть з усвідомленням, що з ними відбувається. Хто не мав можливості чути проповіді християнства, то Господь обов'язково буде судити за законом совісті, по його справах, наскільки він робив добрі справи чи погані справи. Але ми завжди, церква завжди проповідує і буде проповідувати, щоб святе Євангеліє було якомога в швидшому часі розповсюджене абсолютно по всьому світу, щоб про цю радісну подію, в першу чергу Різдва Христового, дізналася кожна людина.
Різдво Христове завжди відбувається власне в церквах і в наших душах, так, і завжди в храмах у ці дні звучать колядки. Зазвичай відбуваються фестивалі, різдвяні піснеспіви. Наскільки ви володієте інформацією, цьогоріч буде подібний фестиваль? Вже є хтось запрошені? Тобто, де буде відбуватися ці, власне, ці різдвяні піснеспіви, цей фестиваль?
Звичайно, мабуть, жодне Різдво не відбувається без колядок. І це дуже добре. Це теж ми тішимося цим, ми радіємо з цього, що саме в Україні найбільше розповсюджена традиція колядок. І як і кожного року, цього року особливо наша Рівненська єпархія буде мати можливість знову провести фестиваль різдвяних колядок, який розпочнеться одразу в трьох храмах. Це у Покровському соборі міста Рівного, у Свято-Воскресенському соборі і в одній з найдревніших храмів, у храмі Святої Трійці на Басовому Куті. Тому, користуючись нагодою, щиро запрошую всіх і до молитви, і до прийняття участі у цих різдвяних подіях. І бажаю, щоб серце кожного, хто буде чути різдвяну колядку, в першу чергу переповнювалося духовною радістю, а потім умилялося і красивим співом, і тим духовним багатством, яке ми отримуємо через співання колядок.
Шановний владико, от скажіть, будь ласка, як так дійсно зробити, щоб, так би мовити, не розгубити свята Різдва? От одна моя знайома якось сказала, що ніби був і гарний стіл, і гарне товариство, і смачні страви, і було різдвяне богослужіння, а от свята вона не відчула. Як так зробити, щоб от дійсно серце не втрачало радості, наповнення в передчутті от, власне, цієї події? Як налаштуватися?
Мушу відмітити, що все починається з Різдвяного посту.
От, власне, ми і прийшли до думки, чому, власне, потрібен піст різдвяний. І не тільки різдвяний, але ми знаємо, що протягом року перед багатьма великими святами існує піст. Піст – це в першу чергу духовне очищення. І ми не маємо права осуджувати людей, бо одні мають можливість постити, другі не мають. Але можливість духовно очиститися має можливість кожна людина. І це залежить тільки від нас. Що це таке? В першу чергу потрібно прощати будь-які провини один одному і не тримати зла. Коли ми це робимо, наша душа стає спокійною, серце очищується, і в такому стані, вже в доброму стані, ми тоді готові і прийняти будь-яку радісну подію, а особливо таку, як Різдво Христове. Коли ми йдемо, дотримуємося такого порядку, то, звичайно, після очищення духовного і душевного, зустрічаючи свято Різдва, ми і будемо в першу чергу відчувати радість духовну. Ми відчуємо, чому це свято настільки важливе. І само собою вже і колядувати будемо, і розділяти святкову трапезу, і колядувати за цією трапезою, і вітаючи один одного за святковою трапезою, ми будемо відчувати в першу чергу духовну радість цього свята. Тому я би всім радив особливо велику увагу звертати на очищення душевне і духовне перед великим святом. Якщо ми це будемо правильно робити, то і радість свята, чи Різдва Христового, чи Пасхи, чи іншого свята ми будемо відчувати більш повноцінно.
Це, як я кажу, таке життя, знаєте, надзвичайно бурхливе, всі кудись поспішають, не задумуються над тим, день пройшов і слава Богу, день пройшов. Треба, напевно, десь якусь хвилину зупинитися і трішки усвідомити своє життя, свої вчинки, і тоді, можливо, через оце усвідомлення і приходить оце відчуття, радісне відчуття, так би мовити, відчуття очищення.
Так, мушу додати, що ми постійно маємо пам'ятати, знову ж таки, такий принцип: хочемо ми цього чи не хочемо, віримо ми в це чи не віримо, але ми є двоскладові. Ми є духовні, ось і тілесні. Якщо тіло ми годуємо щоденно, дбаємо, гріємо, слідкуємо за собою, то про душу, на жаль, ми забуваємо більше.
Слідкуємо за ним.
Ось, а тільки вже коли, знаєте, щось, чи не дай Бог, щось трапиться, чи там, наприклад, іноді дехто приходить перший раз до сповіді, до причастя, коли треба повінчатися. Тому що церква обов'язково радить, не заставляє, але настоятельно рекомендує перед вступленням в це велике таїнство, в таїнство шлюбу, обов'язково молодим нареченим посповідатися і причаститися. Ось тому Також бажав би всім, щоб ми всі, незалежно, чи ми священники, чи ми архієреї, чи ми прості миряни, чи ми на високих посадах, чи ми не займаємо якихось особливих посад, щоб ми всі пам'ятали, що ми перед Богом абсолютно рівні. І від нас залежить, як ми будемо провадити своє духовне життя.
Зазвичай, як ви святкуєте Різдво? Я розумію, що, напевно, зі своєю парафією, зі своїми парафіянами.
Ну, як правило, так як і всі, якихось таких особливих відмінностей немає. Єдиною відмінністю є те, що починаючи з 6 січня і аж до Богоявлення майже щоденні служби. Тому більше часу проводимо в богослужіннях, тому що є такий жарт між церковними священниками, що коли миряни починають відпочивати, духовенство починає працювати. Але наша праця дійсно стає працею, коли ми відносимося до неї як до покликання. Тобто це є не просто праця, це є служіння. Бо, зрештою, ми заради цього і ставали священнослужителями. Тому, коли приходиш в храм, бачиш велику кількість людей, коли бачиш щиру молитву по їхніх очах, то, звичайно, ця праця дійсно стає доброю службою і перетворюється в духовну радість. І це дійсно стає таким вже загальним духовним святом. Тому в першу чергу це духовно святкуємо. Ну і, звичайно, якщо є можливість, я декілька разів мав можливість уже тут на Рівненщині святвечір проводити в монастирі на козацьких могилах. Ось в цьому році не знаю, як вийде. Ось швидше за все, що треба і вдома відзначити, тобто маю на увазі тут, в Рівному. Ось, а завтра, починаючи з богослужінь, зранку служимо, вечір служимо, і так, як кажуть, поки відбудеться весь цикл Різдвяно-Богоявленських свят.
От, власне, цикл цих свят відбувається і з 13 на 14 Святого Василя, так будемо святкувати, Водохреща.
Угу.
Що ви можете сказати про службу, богослужбову відправу саме на Водохреща, на Богоявлення?
На Богоявлення, я думаю, що в цьому році також все буде так же добре, як і в минулому. Зокрема, в нашій єпархії головним освяченням буде освячення в Покровському соборі, тому що є можливість, у нас встановлений, побудований великий кіорій з великою чашею, в якій після ранкового богослужіння Я на чолі з духовенством соборно виходимо на площу перед храмом, освячуємо воду і потім протягом цілого дня аж до пізнього вечора миряни мають можливість набирати святу водичку. Також ще мушу відмітити, що мало хто знає, але зараз вже ця традиція відновлюється, освячення ще й звершується напередодні, 18 січня. Але це освячення теж воно таке ж повноцінне, як і 19-го, тому що згідно грецьких традицій називається це освячення Велика Агіасма, тобто велике освячення води, велика святиня.
Повноцінне?
Ось. Але 18-го ми це робимо начебто так менш торжественно, а вже 19-го виходимо на вулицю, йдемо до річки. Надію, що в цьому році теж буде можливість, якщо дозволить погода, благословить Господь, звершити також вже ближче до обіду і велике освячення, так як ми робили це минулого року, на Басовому Куті, на Басівкутському озері.
Ну, гарно було, гарно, я присутня була.
Тому при нагоді теж запрошую всіх до спільної молитви.
Урочисто. Дуже дякую вам. Щоб так підсумувати різдвяну тематику, так, я скажу, що дійсно, що Різдво – це не тільки вечеря, колядки, вертеп, якісь народні звичаї. А в чому ж суть? Так коротенько, суть Різдва.
Суть Різдва в першу чергу, щоби зрозуміти саму головну подію, заради чого народився Спаситель. А це заради того, щоб спасти нашу безсмертну душу, щоб визволити нас від рабства гріха, щоб очистити нашу природу і щоб ми всі тепер, які вже живемо після народження Христа, мали можливість, коли це розуміємо, досягати особистого спасіння. Це сама головна мета. Ну і, звичайно, мета ще однією дуже важливою метою Різдва і є зачепити такою великою святістю і духовністю навіть самі зачерствілі серця. Як ми знаємо, до сих пір є багато людей, які або були розчаровані в чомусь, або зневірені, і на сьогодні їх дуже важко пробудити до справжньої віри, до розуміння цього, що це життя наше, це тільки тимчасове життя, це насправді є підготування до того великого вічного життя. І якщо свято Різдва Христового когось духовно зачепить, і людина зрозуміє це, оце і буде такою ще однією головною місією, головним завданням Різдва Христового.
Ну, взагалі, Святе Письмо виразно каже, що відповіддю на всі наші питання є молитва.
Так.
Наскільки важлива є оця сила молитви?
Ви, власне, на початку програми сказали трішки, що все починається з молитви.
Так, все починається з молитви, все завершується молитвою. А молитва – це понад усе. Молитва – це є сама головна духовна їжа для нашої духовної природи. Є молитва особиста, є молитва загальноцерковна.
От, власне, я перепрошую, кажуть, що ми, як правило, православні моляться завшеними молитвами, а є особисті молитви. Є якась різниця? Чи є якась от правильна, скажімо, сторона цієї?
Ну, я би сказав, різниця є, але невелика. Насправді молитва вона або є, або її нема.
Або її нема?
Немає значення, чи ця молитва лунає нашими словами, але якщо ми живемо духовно правильно, то і сама молитва буде правильною. Якщо, наприклад, <clears throat> людина не зовсім розуміє змісту, як правильно звертатися до Бога, то я би всім радив звертатися до молитовника, в якому можна знайти молитву різну. Молитву прохальну, молитву подячну, молитву до святого, молитву на всяк випадок, на будь-який смак.
На всяк випадок.
От, і прочитавши цю молитву, якщо ми знайдемо щось схоже, що дійсно нас хвилювало, значить це дійсно була молитва саме в цей час, і вона звершилася. І обов'язково при молитві ми маємо відчувати, що нас хтось чує. І цей хтось – це не просто хтось, це сам Бог. Тому що молитва ніколи не може бути монологом. Молитва – це завжди діалог. Ми звертаємося до Бога, а Господь відповідає нам, посилаючи мир, спокій і все добре в нашу душу. І це є доказом того, що дійсно ця молитва звершилася.
Шановний владико, от запалена свічка, вона, я так думаю, що символізує щирість нашої молитви. Побутує така думка, що от свічки в церквах, в храмах потрібно ставити за живих лише в південній стороні храму, за померлих в північній стороні храму. Чи дійсно це так? Якщо свічники, наприклад, зайняті, як тоді бути?
І якщо чесно, в жодному каноні церковному не написано про те, з якого боку в храмі ставити свічки.
Ну, так заведено.
Це вже є місцева традиція, це є звичаї, це є традиції.
Так, так.
Тому, якщо ця традиція прийнята всією парафією, будь ласка, дотримуйтеся, якщо так зручно. Але якщо, наприклад, ви заходите в чужий храм, і от ви хочете поставити свічку от саме там, будь ласка, ставте її, нікого нічого не запитуйте, але в першу чергу моліться. Тому що в першу чергу важливо не місце, де буде поставлена свічка, а молитва, яка буде звершена. Тому що насправді Богу потрібна наша молитва, коли ми ставимо свічку. Бо свічка лише символізує молитву. Як от полум'я на свічці Завжди горить уверх, так завжди наша молитва має підніматися тільки до Бога. Вона не має бути якоюсь розгубленою або в нікуди. Вона завжди має линути до Бога. І свічка лише нам нагадує і ту пожертву, яку ми робимо, коли купляємо свічку, це вже якби з нашого боку матеріальна сторона молитви, коли ми, купляючи, наприклад, навіть саму дешеву свічу, але там жертвуючи певну суму, там, чи кожен на свій розсуд, чи там, можливо, церква рекомендує, яку суму робити, це теж не важливо. Важливо, якщо ти хочеш помолитися свічкою, будь ласка, придбав її, і це, як би мовити, символічна матеріальна пожертва заради певна обітниця, щоб укріпити таку молитву духовну. Но знову ж таки, не це все має значення, має значення, чи ця молитва прозвучить з наших уст і з нашого серця, чи вона не прозвучить.
Наша передача підходить до завершення. Я хотіла лише ще запитати, що сьогодні нині багато людей розгублені у питаннях духовного життя в світлі останніх подій. Як церква ставиться до цього?
Найперше, я би всім радив в першу чергу звернутися до Святого Писання і до Закону Божого. Тобто, не дивлячись ні на які події, завжди все залежить від нас. І все, що ми отримуємо, ми отримуємо від Бога. І радість, іноді і сум. Радість ми отримуємо від Бога за те, коли ми живемо благочестиво і праведно. Випробування ми отримуємо тоді, коли ми не цінуємо тих благ, які дає нам Господь. Я, звичайно, не хочу осуджувати нас всіх, але я глибоко переконаний, що це ще одні випробування на шляху до ще кращого майбутнього. І я впевнений, що наш народ, який здавна славився мудрістю, розсудливістю, духовністю, і в цей період обов'язково збагне помилки, недоліки, що було зроблено не так, що ще треба нам зробити, і ми обов'язково досягнемо порозуміння. Політики навчаться дійсно займатися політикою, а не політиканством. Керівники навчаться мудро керувати, виконавці будуть виконувати свої обов'язки, але все це буде тільки тоді, коли, знову ж таки, ми будемо справжніми християнами. Я ще хочу побажати, щоб Україна і надалі залишалася в першу чергу християнською державою. Бо дійсно сильною державою ми стали тільки тоді, коли святий Володимир офіційно охрестив нас. І от минулий рік, який уже завершився, він і пройшов під такою Під керівництвом 1025-ліття хрещення Київської Руси. Тому хай молитви святого князя Володимира, самого першого мудрого державного керівника, і надалі укріпляють усіх нас, без виключення, і керівників, і підлеглих, що ми продовжували всі ці мудрі святі традиції.
Що ж, наш час в ефірі вичерпано. У вас є буквально декілька, хвилинка, скажімо, ви можете звернутися до наших телеглядачів з привітаннями, будь ласка.
Христос народився, славімо Його! Дорогі у Христі браття і сестри, у ці світлі радісні різдвяні дні бажаю найперше бути справжнім християнином, щоби Господь кожного з нас укріпив міцним здоров'ям і щоби, отримуючи всі ті блага від Бога, ми і не забували за тих, хто потребує нашої допомоги, нашої уваги, нашої милості, зрештою нашого доброго слова. Якщо це будемо пам'ятати, то обов'язково Господь всіх нас благословить миром і любов'ю. Христос народився, славімо Його, святом, дорогі!
Що ж, я теж приєднуюсь до таких гарних привітань і хочу теж усім побажати миру, злагоди, любові. І головне, напевно, пам'ятати, що Богу потрібно насамперед ваше щире серце. Ще раз усіх зі святом. Христос народився. Славімо Його.
Славімо Його!
До побачення.